Відео надане сайтом онлайн ге де зе крапка нет. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером п'ятсот шістдесят вісім. Деяке число збільшили на п'ять і отримане число подвоїли. У результаті отримали число двадцять два. Знайдіть невідоме число. І так, нехай х буде наше невідоме число. Тоді умову задачі ми запишемо наступним чином. І так, деяке число, це число х, збільшили на п'ять, тобто додати п'ять. І отримане число подвоїли. Значить, отримане число від результату додавання х плюс п'ять треба помножити на два. Для цього ми беремо їх у дужки х плюс п'ять. У результаті отримали двадцять два, тобто дорівнює двадцять два. Знайдіть невідоме число. Ми отримали таке ось рівняння. Невідомим у нас зараз є, в першу чергу, х плюс п'ять, невідомим множником. Тому ми спочатку ми не можемо одразу знайти, чому дорівнює х, але ми можемо знайти, чому дорівнює х плюс п'ять, як невідомий множник. І так, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник, тобто двадцять два поділити на два. І тоді х плюс п'ять буде дорівнювати одинадцять. І так вже ми отримали зв-, отримали звичне для нас просте рівняння х плюс п'ять дорівнює одинадцять, де невідомим є один з доданків. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми, тобто від одинадцяти, відняти відомий доданок п'ять. І тоді х дорівнює шість. Ось рівняння розв'язане. Як нам перевірити, чи правильно ми знайшли розв'язання? Перевірка. Якщо у школі ви записуєте перевірку, тоді ви цей рядочок запишете у зошитах. Якщо ви не робите перевірку, то ви просто перевіряєте, дивитесь разом зі мною, але не записуєте. І так, як нам перевірити? Треба замість х у нашому верхньому рівнянні підставити значення шість. І так, шість додати п'ять і помножити на два. Дорівнює двадцять два. І так, рахуємо. шість плюс п'ять – одинадцять. одинадцять помножити на два дорівнює двадцять два. Дійсно, двадцять два дорівнює двадцять два. Отже, пишемо відповідь. двадцять два – це наше невідоме шукане число. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!